Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч збірної України Ю двадцять один, який відбувався дванадцятого червня дві тисячі двадцять другого року. Це був матч кваліфікації на чемпіонат Європи Ю двадцять один, груповий етап, група H, збірна Вірменії Ю двадцять один. У себе вдома команда приймає збірну України Ю двадцять один. два нуль. Україна Ю двадцять один перемагає. Голи Кулієва та Константина Вівчаренка принесли українській збірній перемогу. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. А Вірменія чотири три три, стартова розстановка збірної Вірменії Ю двадцять один, Назарян, головний тренер команди. Карапетян у воротах, пара центральних захисників Губасарян, Казарян, пара центральних захисників, Сіманян, Манукян по флангах, Хамаян, Шагаян, Григорян, трійка півзахисників, Агасарян, Аганісян, Міразян. Відповідно, у нападі це стартова розстановка Вірменії Ю двадцять один. Україна Ю двадцять один, стартова розстановка української збірної чотири три три, Руслан Ротань, головний тренер команди, Фюсин у воротах, пара центральних захисників Боль, Максим Талавєров, Капінус, Константин Вівчаренко по флангах, Баргару, Білашевський, Желізко. Три півзахисників, Владислав Супряга, Кулієв та Кухаревич у нападі. Це стартова розстановка України Ю двадцять один. Друзі, тепер давайте безпосередньо будемо говорити про сам поєдинок. Ну що ж, важкий був матч для України Ю двадцять один, і справді Вірменія Ю двадцять один доволі таки непогана, справді команда матч, де розпочала, і справді пара проходила непоганих атак. А в цілому матчі, знаєте, друзі, дуже багато прям було боротьби на футбольному полі. І справді обидві команди намагалися одна одній не поступатися. Дуже багато було боротьби, таких то явних моментів не було. Все-таки ні у Вірменії, ні в Україні. На дванадцятій хвилині матчу в Україні був непоганий штрафний, коли пішла подача до штрафного майданчика, і справді гостро ось пішла подача зі штрафного, але Вірменія Ю двадцять один команда відбилася. Справді, тож дуже багато було боротьби на футбольному полі. Україна Ю двадцять один мала перевагу за володінням м'ячем. Українці більше були на м'ячі, більше проводили часу українці у позиційній атаці. Ну а Вірменія Ю двадцять один команда, в принципі, непогано і свої контратаки також проводила.
Перша сорокап'ята хвилинка якраз завершується. Дуже багато було боротьби на футбольному полі. Ну і перший тайм завершився. Нічия нуль нуль. У Вірменії, друзі, Ю двадцять один на другий тайм з'явиться Галстян, Мкртчян, Тарахчан, Акопян. З'являться, відповідно, у Вірменії Ю двадцять один на е, другу сорокап'яту хвилинку. Е, в Україні з'явиться Хлань, Аліфіренко, Дубко, Георгій Судаков та Сич. З'являться на другий тайм в збірної України Ю двадцять один. Другий тайм. П'ята хвилина другого тайма. Ну, тобто п'ятдесята хвилина. Українцям вдається заробити кутовий з правого фланга. І кутовий виконує Желізко. Желізко з правого фланга виконує подачу до штрафного майданчика. Кулієв пробиває головою. Гол! Забиває Україна Ю двадцять один. Кулієв забиває гол. Шикарна подача Желізко з правого фланга. Ну і Кулієв також дуже здорово обирає позицію. Кулієв, він пробиває та забиває гол. Кулієв і справді дуже здорово, і справді Кулієв опиняється в потрібному місці, в потрібний час. Пробиває Кулієв та забиває дуже важливий м'яч, забиває українська збірна на п'ятдесятій хвилині матчу один нуль. І ось знаєте, друзі, ось після цього забитого м'яча українці, ось команда справді Руслана Ротаня, мені так здається, стала ще більш впевненішою в своїх силах. Українці продовжували м'ячем володіти. Українці, в принципі, знаєте, друзі, розпочали контролювати, на мою думку, матч. Да, Вірменія підтягнула володіння, контроль м'яча. В принципі, у Вірменії удари були доволі таки непогані, да? Ось, а в цілому ось Україна після забитого м'яча, ось і справді команда стала діяти більш впевненіше. Ну і шикарна подача Желізко, ну і удар Кулієва головою. Шикарний м'яч. Україна продовжувала також створювати моменти, і на шістдесят восьмій хвилині матчу Україна знайшла ще один гол. Кулієв, той таки Кулієв виконує шикарний абсолютно пас, знайшов Константина Вівчаренка. Константин підключається до цієї атаки, заходить на позицію, пробиває гол! Забиває Константин Вівчаренко! Гарматний удар Константина в ближній кут, без шансів, вважаю, для вратаря. нуль два Кулієв робить гол плюс пас. Шикарна комбінація від української збірної Ю двадцять один.
два нуль. Ну і після того, як вже рахунок став два нуль, далі Україна вже доводила справу до переможного кінця. Вірменія U двадцять один намагалася Вірменія повернутися у цей матч, і, в принципі, по володінню трішки Вірменія і вирівнялася, мені так здається. І, в принципі, і удари були у Вірменії доволі таки непогані, да? Ось. Але все-таки забити Вірменії все-таки не вдалося. Все-таки не вдалося, ну а Україна, відповідно, дотримала, відповідно, да, перевагу до переможного кінця, і в кінці кінців Україна обіграла дванадцятого червня двадцять другого року Вірменію з рахунком два нуль. До речі, друзі, в української збірної група була уж точно нелегка. Франція, Сербія, Фарерські острова, Північна Ірландія, Північна, перепрошую, Північна Македонія, Північна Македонія, Вірменія, Фарерські острови, Сербія, Україна та Франція. Ось така була група. Справді, друзі, нелегка була група, ну і матч проти Вірменії, він і справді мав для української збірної двадцять один і справді таке важливе значення. Українці здобули дуже важливу перемогу два нуль. В принципі, перемога, напевно, по ділу. Україна і м'ячем більше володіла, невеличка там, не така прям велика була перевага за володінням, але все-таки Україна все-таки свої м'ячі забила і змогла обіграти дуже сильного і справді суперника. Але Вірменія U двадцять один також справді команда молодці, команда уж точно, знаєте, друзі, ну уж точно Вірменія не безнадійно виглядала і, в принципі, вірменської збірної, в принципі, також, да, свої моменти були. Пригадаємо, друзі, цей матч, кваліфікація чемпіонату Європи U двадцять один, да? дванадцяте червня дві тисячі двадцять другий рік. Груповий етап, група H. Вірменія, Україна два нуль. Українська збірна перемагає, голи Кулієва та Константина Вівчаренка принесли Україні U двадцять один перемогу. Вам, друзі, від щирого серця хочу побажати тільки добра та щастя в житті. Вірменії U двадцять один побажаємо добра. Україні U двадцять один побажаємо добра. Тож Вірменії та Україні бажаємо, друзі, тільки всього самого найкращого. Вам, друзі, від щирого серця також бажаю добра. Найголовніше, друзі, бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.